Пані та панове, вітаю, мене звати Денис Зайченко, і от що вам потрібно від якісного небюджетного роутера? Wi-Fi 6, купа портів LAN, потужні антени, широкий діапазон налаштувань, керування зі смартфону при потребі, універсальність і, при знову ж таки потребі, робота хоч у ролі меша, хоч репітера. І чи потрібен вам USB-інтерфейс або можливість прикріпити роутер на стіну? І от Ruijie Reyee RG-EW1800GX Pro, надалі, з вашого дозволу, просто 1800 gx Pro, задовольняє майже всі вимоги, котрі я описав. Ключове слово «майже», але це і не така проблема, як самі зрозумієте потім. Ну і так, цей огляд буде скороченим про основні переваги та недоліки. Всі деталі від комплектації до нюансів налаштування будуть у текстовому матеріалі, посилання у описі під відео. З вас тим часом вподобайка, підписка та дзвіночок, і не забувайте, що нас нарешті можна безпосередньо підтримати фінансово через YouTube на основній сторінці каналу. Ну а тепер до діла. Ruijie 1800 GX Pro швидкий, універсальний і зручний. І відносно недорогі 3800 гривень. Це для роутера з підтримкою Wi-Fi 6 не так багато, повірте. І ні, він ніколи не коштував 5000 і коштувати не повинен. Розетка трішки підхопила за манжетики і здало, що на AliExpress. Роутер має коштувати саме 3800 без знижок. За ці 3800 ми отримуємо квартет високопотужних антен з підсиленням від 5 до 6 дБ ізотропних, котрі дають на відстані під 20 метрів по Wi-Fi 6, зрозуміло, 500 мегабіт з пінгом під 20 мілісекунд на Samsung Galaxy S21 FE. 500 мегабіт, щоб ви розуміли, це половина моєї швидкості по дроту, навіть більше, ніж половина. Інтернет у мене гігабітний. І роутер по Wi-Fi дає більш ніж половину цієї швидкості по Wi-Fi з майже бездоганним пінгом. І, що саме цікаве, це навіть не головна перевага Wi-Fi 6, бо цей стандарт комбінує у собі переваги Wi-Fi 4 і Wi-Fi 5, використовуючи обидві полоси частот і 2,4 ГГц і 5 ГГц, при цьому отримуючи і максимальну дальність роботи, і топову швидкість, і чудовий спротив перешкодам. І це всього лише Wi-Fi 6. Бо нагадую, є ще Wi-Fi 6E і Wi-Fi 7, але до них ми доберемось, коли доберемось. Плюс ціна там відчутно вища, і не факт, що переваги вам будуть справді корисні. Ну а Ми йдемо далі. Ruijie 1800 GX Pro швидкий і універсальний. Портів LAN тут 4, порт WAN один єдиний, живлення йде по DC 5.5 і від павербанка роутер живиться без проблем, я перевіряв. Тут немає підтримки USB або 2,5 гігабітного Ethernet, але знову ж таки, там була б і ціна інша, або користь не кожному тисячному буде присутня, як, наприклад, від USB. До того ж, GX Pro частково компенсує відсутність цих роз'ємів та можливостей простотою у налаштуванні. Налаштувати роутер можна хоч через смартфон, хоч через ПК. Налаштування очевидне, майже повністю автоматизоване і не включає жодну супер неочевидну функцію. Налаштували Wi-Fi, задали пароль і все. Користуйтесь. Всі інші нюанси будуть або у веб-інтерфейсі, або у програмі Ruijie Cloud App на iOS та Android. Програму я особисто ставити дуже рекомендую, бо там знаходяться у швидкому доступі перемикачі, котрі у веб-інтерфейсі або відсутні, або занадто глибоко сховані. Особливо виділяю гостьовий Wi-Fi, зміну підсилення антен, а їх можна зробити або менш, або більш потужними, а також присутність окремого каналу Wi-Fi 4 під розумний будинок і навіть турборежим для ігор. І, мабуть, єдиним по-справжньому недоліком роутера я відмічу саме корпус, а точніше голі пластикові ніжки і повну відсутність кріплення на стіну. Я не дуже розумію, чому так зроблено, бо в моїй голові каноном завжди був факт, що роутери дорожче тисячі гривень повинні мати кріплення на стіну. Тут, як бачимо, не так. Втім, це не те, що принципово, бо підсумки по ruijie Reyee RG-EW1800GX Pro або просто 1800 gx Pro – це топовий середньобюджетник, котрого вам вистачить з головою на 5-6 років. Швидкість тут топ, налаштування тут прості, можливостей купа, універсальність майже бездоганна. Нюанси тут є, корпус, але вони не критичні, тому так, рекомендую. І на цьому у мене все. А у коментарях напишіть, чи важливо вам, щоб ваш роутер можна було повісити на стіну. Мені це абсолютно не принципово, бо я оглядач, мені треба мій роутер, якщо я оглядаю новий, мені треба його було б знімати, діставати кабель, вішати. Ні, мені і цього було б достатньо. Але ви пишіть і не соромтесь. Ну а я тим часом виражаю величезну дяку київському магазину SoundMag.ua за надання мені для зйомки цього відео мікрофону Sennheiser MKE-600. Посилання на цей магазин або на цей мікрофон будуть у описі під відео, переходьте і знайомтесь. Це дуже сильно нам допомагає. З вас тим часом вподобайка, підписка та дзвіночок. Не забувайте про можливість підтримати нас фінансово, але коментарі важливіші за все, YouTube їх просто обожнює і просуває наші відео активніше, що нам завжди, але особливо зараз, дуже-дуже важливо. З вами були Денис Зайченко та канал Rootnation. Бережіть себе. Слава Україні, слава героям та бувайте здорові!